А що якщо податок на зуби? Геніально. Ну, я гадаю, ви вже навіть встигли забути про той скандальний законопроєкт про співпрацю зі слідством, де прописана можливість фактично відкупитися від звинувачення у корупції. Дуже логічно. Але якщо не були в курсі, то вітаю вас із відкриттям. Але після цього законопроєкту одинадцять триста сорок мені стало цікаво, які ще дивні, нелогічні та ідіотські пропозиції прилітали від наших народних обранців. Тож я покопався на порталі урядового кур'єра і знайшов скарби. Сьогодні про них. До речі, мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні я ваш депутат. Добрий день. Ну а це програма «Холодний душніла» на каналі ЧУВ. Підпишіться, поставте вподобайку і покажіть це відео депутату вашого округа. Ну, з чого почати? Е, от як вам, наприклад, пропозиція нардепи з Буковини від «Слуги народу» Георгія Мазурашу, як би це правильно сказати, оптимізувати мобілізацію. Суть його законопроєкту дев'яносто п'ять шістдесят шість полягала у тому, щоби мобілізувати лише вмотивованих патріотів, а громадян, які не хочуть воювати, залучати до роботи на економіку. Ну, мобілізація ж завжди так працювала, правильно? От хочеш воювати – воюєш, не хочеш – не воюєш. Одним словом, класно. А якщо раптом вмотивованих бійців виявиться недостатньо для стримування росіян, треба буде всього лише захотіти, щоби тебе не окуповували. Я от іноді так не хочу платити за квартиру, от не хочу і все от. Але клята, неоптимізована система оренди обмежує мої права та свободи. Ще один прикол цього законопроєкту – це дозволити працівникам комунальних служб та головам О С Б Б роздавати повістки. Щоправда, щоправда, якщо я не захочу брати таку повістку, то, напевно, станеться колапс правової сингулярності у вигляді геморроїдального вузла у Мазурашу. Але ніде правди діти, описує необхідність у прийнятті цього проєкту він дійсно добре. Після цього класного законопроєкту я вирішив перевірити інші пропозиції Мазурашу і виявив представника раси скажених принтерів, які вдало маскуються під людей. Я слідкую за тобою. От просто, щоб ви розуміли, він став ініціатором або співініціатором семисот чотирнадцяти законопроєктів від початку своєї роботи. Це абсолютний рекорд. Що цікаво, у перший рік роботи він був одним з найменш активних депутатів, але от тепер вийшов на другу космічну. Єдине, що залишилося незмінним, це неадекватність його пропозицій. Ну от, наприклад, дев'яносто два двадцять три про заборону критики у соцмережах, який передбачав ув'язнення на від п'яти до семи років за дезінформацію або створення, або навіть збут фейкових акаунтів у соцмережах. Я прямо уявляю, як це виглядає, типа, пс.
Щоправда, при бажанні оцю недостовірну інформацію можна легко було б почати трактувати дуже просто як критику влади. Ну, а ще він дуже подібний на схожу норму закону на Росії.
А це нормально, коли обраний народом депутат має читати тонни сміття і ображань про себе в інтернеті? Я вже, вибачте, забимбався поповнювати чорний список, мені вже Фейсбук попередження скидує, що в мене дуже великий блеклист.
Також варто згадати і скандальний законопроєкт номер тридцять дев'ять сімнадцять про пропаганду гомосексуалізму та трансгендеризму. В коментарі суспільному мовнику він взагалі назвав представників ел ге бе те помилками природи. А коли його запитували про те, що взагалі, на його думку, є пропагандою гомосексуалізму, він не зміг дати чіткої відповіді.
Весело кричати, що це найкращий спосіб життя, і, і всі мають приєднатися до них, то, напевно, це вже буде пропагандою.
Угу.
Звісно, що
Напевно, дивіться, Георгій, не може в законі бути напевно.
Безглуздість пропозицій Мазурашу настільки велика, що мені доводиться погоджуватися із проросійським чортом Василем Головановим. А це йде проти Бога та проти природи. І вгадайте що, цей законопроєкт також скопійований з російського. Але не подумайте, Мазурашу не хоче лише забороняти, він здатний і на створення чогось нового. Згадати лише його законопроєкт десять триста двадцять вісім про оголошення загальнонаціонального щоденного часу молитви за перемогу та звільнення усієї території України від російської окупації. Світська держава? Та пішла вона в сраку. До речі, якщо вам цікаво, якому богу молиться Мазурашу, то відповідь – окупаційному. Адже він один із депутатів, що з останніх сил виборювали право попів У Пе Це Ем Пе на поширення віри у снохачество.
Ну, це поки що не обговорюється.
У нас є Православна Церква України.
Так, вона орієнтується, вона, дивіться, вона не є автономною, вона, е, її центр управління фактично знаходиться в Стамбулі.
Абсолютно автономна Українська Православна Церква.
О, він ще й релігієзнавець. До речі, у нас на каналі вже є випуск про У Пе Це Ем Пе та про всі їхні зашквари. За перегляд безкоштовно анафіма від патріарха Кіріла. Проте, якщо воно ще не вийшло, тому що ми його записували на інший канал, то дочекайтеся, воно скоро вийде. Такий прикол. Головний прикол Мазурашу в тому, що він поєднує титул найбільш плодовитого та найбільш невдалого законотворця. Від нього надходить більше всього ініціатив – двісті п'ятнадцять за рік, нагадую. Але лише дванадцять відсотків із них приймаються. І слава Богу. А саме смішне, що рідна партія Мазурашу, «Слуга народу», не підтримала жодного із сімдесяти поданих особисто Мазурашу законопроєктів. Е, якщо ви зараз заплуталися, пояснюю. Законопроєкти можна подавати особисто та у співавторстві. Так от, за його словами, особисто за чотири роки він подав сімдесят законопроєктів, а у співавторстві двісті п'ятнадцять за один рік. Хоча, якщо вірити даним сайту Верховної Ради, то Мазурашу бреше. Там лише сорок вісім одноосібних документів. І теж, до речі, жодного прийнятого. Можливо, він має на увазі, що частина його ініціатив була зарубана ще до винесення на загал. Я не знаю. Коротше кажучи, коли Мазурашу зрозумів, що його законотворчий геній у партії не оцінюють, він із неї благополучно вийшов у січні двадцять четвертого року. А на прощання сказав, що взагалі нею тепер керують зрадники. Ну, образився, розумієте, з ким не буває. Але ви не переймайтеся, діло Мазурашу у «Слузі народу» буде жити і далі, адже у них залишається мій улюбленець. сто чотирнадцятий номер у списку партії Сергій Гривко. Ну, по-перше, цей чоловік став рекордсменом із кількості одноосібних законопроєктів. На сайті парламенту таких можна знайти аж сімдесят чотири. І вгадайте що, також жодного з них Рада не прийняла. І я цьому взагалі не дивуюся, адже серед них, наприклад, був вже легендарний податок у півтора відсотки на бездітність.
В той же час відтворення нації починається, коли цей коефіцієнт більше двох. Тому зараз я б'ю на сполох і, відповідно, вніс пропозиції для того, щоб підвищити народжуваність в Україні.
Зрозумійте мене правильно, демографія в Україні у сраці, але це пов'язано із тим, що, сюрприз-сюрприз, у нас в країні війна. А під час війни завжди падає народжуваність. І один з головних факторів – це погані та небезпечні умови для матерів та дітей. Та замість того, щоб запропонувати якось покращити ці умови, нардеп Гривко, схоже, керується якоюсь такою логікою. А от якщо жінка, но не жінка, а дітомет. Так от береш її такий п-п-п-п-п-п-п. Ото заживе. Але навіть це далеко не найкраща його пропозиція. Мій особистий фаворит – це законопроєкт десять нуль п'ятдесят сім. У ньому Гривко пропонував наздолужити дефіцит електрогенерації за рахунок ув'язнених. Ну, тобто він пропонував ввести таку норму, що вони можуть скоротити собі термін перебування за ґратами, якщо почнуть крутити педалі велоелектрогенераторів. Так, поки у мене не запливли мізки від цього цього, нагадую, підпишіться на лайк, поставте канал і напишіть коментар з семи слів. Ну а поки ви це робите, ось вам цитата Гривка.
п'ятнадцятого вересня був зареєстрований один із моїх креативних законопроєктів під номером десять нуль п'ятдесят сім. Його концептуальна суть проста – мотивувати п'ятдесят тисяч в'язнів генерувати електроенергію через велогенераційні установки. Щоб створити щось нове, потрібно діяти рішуче, наполегливо, креативно та інакше. Всі ресурси заради перемоги.
Розумієте, що чувак просто подивився другу серію першого сезону «Чорного дзеркала» і такий: «О, ідея!» Хоча сам він казав, що нічого такого не дивився, а просто вирішив, що нам треба перейняти досвід Бразилії, де таке нібито є. Я, до речі, перевірив, і там реально таке практикують з дві тисячі дванадцятого року, але лише в одній виправній колонії.
І освітлюють вони таким чином лише десять ліхтарів на набережній міста. Гривко також був співініціатором скандального законопроєкту сімдесят три п'ятдесят один, який пропонував надати право командирам без суду та слідства розстрілювати військових у бойовій обстановці за невиконання наказів. А знаєте, хто був його, ну, цього законопроєкту, співавтором? Вже згаданий Мазурашу. А ще, до речі, Мар'яна Безугла. Але, що цікаво, саме законодавчих ініціатив якихось прям дивних від Безуглої більше не було. Але оцініть комедію. За логікою Мазурашу, ти можеш відмовитися від мобілізації, якщо ти цього не хочеш. Але якщо вже погодишся і потім захочеш відмовитися виконувати якийсь наказ, то тебе можна розстріляти. Геніально! Єдина, на перший погляд, трешова ідея Гривка, яка все-таки має сенс, це юридична регуляція ринку езотеричних послуг. До речі, подивіться наше відео про інтернет-ворожок, щоб зрозуміти, що породжує неврегульований ринок езотеричних послуг. Так от, за ідеєю нардепа необхідно ввести поняття езотеричної освіти і, відповідно, езотеричної сертифікації, що дозволить, по ідеї, карати законом несправжніх магів. Розумієте, до чого я хилю, так? І брати податки з магів справжніх. І ця ідея реально топова. Ну, от чесно, якби я, припустимо, був депутатом, я б працював над тим, щоб зарегулювати цей ринок, тому що українці заслуговують лише на справжню магію. Але коли Гривко розкриває рот і намагається пояснити, як саме проходитиме перевірка екстрасенсів, виходить щось отаке.
Там більше працює, так, так би мовити, сарафанне радіо, яке дає зрозуміти, наскільки людина професійна і його, скажімо, поради здійснились чи не здійснились.
Дивіться, я не кажу, а вже ж, що нардеп Гривко тупий. Ні, ні, ні. Але я хочу сказати, що тупість – це коли ти не можеш зрозуміло сформулювати думку і пояснити власні вчинки чи розумові висновки. Угу. Отже, шановний Сергій Гривко, ви кажете, що щоби здійснювати езотеричну діяльність, у людини має бути сертифікат якості. А щоби отримати сертифікат якості, езотерик має довести реальність своїх екстрасенсорних здібностей. То як відбувається ця сертифікація?
Часом буде формуватись, ну, напевно, скажу так, свідоме езотеричне суспільство.
Срав пес перділи гуси, свідоме езотеричне суспільство. Мені у подібних інтерв'ю найприємніше дивитися на моїх колег, які от просто сидять і офігівають від життя. Я спочатку думав, що Гривко викупає, що він займається фігнею і свідомо привертає таким чином увагу до своєї персони. Але ні, там все просто ні. І Мазурашу точно такий самий. Ой, до речі, якщо я вже знов за нього згадав, він же ще і гімн пропонував змінити. <laughs> Мазурашу та Іван Юнаков, теж слуга народу, а вже ж, вирішили довести, що вони дійсно гімнознавці. От прям справжні. І що гімн у нас, ну таке собі, неріана словом. І на початку повномасштабного вторгнення запропонували змінити текст на їхній.
Але ви не подумайте, що я тут якось хейчу «Слуг народу». Мені не лише вони не подобаються. Ну просто так виходить, що від інших партій є законопроєкти шкідливі, відверто корупційні і просто злочинні. А от прям трешака не дуже багато. Ні, ну направду що, є і от таке, наприклад. Нардеп від колишньої О П З Ж Бурміч пропонує зобов'язати прокурорів публічно вибачатися у ряді випадків. Правда, виходить, що тоді вони будуть вибачатися за власну ж роботу, бо суд – це все-таки змагальний процес у нас. Або у двадцятому році група депутатів пропонувала у рамках боротьби із курінням заборонити взагалі всю кіно, аудіо, радіо, теле і відеопродукцію, де є цигарки. Ну, тобто десь третину всіх фільмів. А, блін, це теж «Слуга народу». Упс.
Ось це так поворот!
А от Віктор М'ялик з фракції «За майбутнє» пропонував ввести День подяки Богові. Пригадуємо знову про світську державу. Слухайте, а напишіть у коментарях, який трешовий законопроєкт запропонували би ви і чому? М? Більше прям ідіотських законопроєктів я не знайшов. Натомість я маю ще декілька випадків, коли пропозиції виглядають трешовими, але дійсно мають сенс. Ну от, наприклад, заборона спекулювати на патріотизмі у рекламі, щоб більше не було цих буча-комбуча тощо. Це законопроєкт дев'яносто один двадцять вісім. Там навіть механізм визначення спекуляції гарно прописаний. Або номер десять сто вісімдесят шість про заборону програми бухгалтерського обліку один ес, якою користуються вісімдесят відсотків українського бізнесу. Треш? Ну, наче треш. Але це російський софт, який спокійно собі збирає інформацію про нашу із вами економіку, і завдяки якому можна точково вирубати та видаляти бази даних. А це небезпечно. Тому взагалі-то ідея класна, але там реалізація хоча б мінімально не прописана. Оце вже не дуже добре. Хоча, з іншого боку, цим взагалі має Кабмін потім займатися. Ну або ось ще класна штука, номер дев'яносто три п'ятнадцять. Заборонити продаж цигарок у магазинах Duty Free. Я от думав, що вони у нас лише в аеропортах є, а виявляється, ні. А чому це важливо? А тому, що у нас на Львівщині є п'ять нелегальних тютюнових заводів, які чомусь все ще не можуть закрити. Тому їм так обрізають ринок збуту цього контрабасу. Бачите, воно на перший погляд все от якось нелогічно та кострубато, але от почнеш розбиратися, і воно має сенс. Поліція відкрила вже тисячу кримінальних справ за хтивки лише від початку року? Слухай, так може декриміналізуємо? В підсумку хочу сказати ось що. Попри те, що у нас дійсно є декілька відвертих фріків у парламенті, не варто зневажати його як інститут і знецінювати його діяльність. Адже це позбавляє нас однієї з гілок влади, а значить робить ближчими до диктатури. А ще насправді не варто звертати аж таку увагу на навмисно трешові рішення. Вони все одно не проходять. А от дійсну шкоду та корупційні штуки завжди ховають у найнепомітніших місцях. Ну, наведу приклад. двадцять перший рік, законопроєкт сорок п'ять тридцять п'ять про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку інституту старост. О. Після першого читання Данило Гетманцев вносить у цей законопроєкт правку номер шістдесят із змінами до закону України про Конституційний суд України.
Його пропозиція – це дозволити подаватися на посаду судді К С У, не складаючи повноважень депутата. Він це робить, щоб партія президента України могла провести до К С У депутатку Ольгу Савгірю, але вона при цьому не хоче ризикувати своїм мандатом. Тому спеціально для неї Данило Гетманцев вносить правку, яка руйнує принцип політичної нейтральності Конституційного суду і розбалансовує загалом нашу правову систему. Бо Данило Гетманцев – це чорт. Не забувайте про це. Ще раз, у законопроєкт із дуже нудною назвою про інститут старост вносять правку, яка впливає на один із стовпів нашої держави, розумієте? Цю правку, зрештою, викинули, бо її знайшли і піднявся гвалт, і це щастя, що так відбулося. Але я це все до того, що справжнє зло не в трешових законопроєктах. На трешаку депутати кнопки не натиснуть. А от ви натисніть на кнопку вподобайки та на кнопку підписки на канал, а також на кнопку дзвоника. Це все дуже важливо для нас, особливо якщо ви це зробите прямо під час перегляду відео, бо YouTube це дуже любить. Ну і напишіть якийсь коментар, бажано з семи слів. Ну а на цьому сьогодні все. Па-па.